Їду по чебуреки. Відразу, щойно купимо, зразу придегустую прямо в машині. Мені тут дівчата порадили, що треба, щоб був <laughs> таємний покупець, але таємних покупців уже насправді було чоловік 4. Людей пішли по моїй наводці і відзвітувалися, ну, сказали, що не хрустить. Але треба попробувати. Коротше, відправлю сина, <laughs> бо я в червоній курточці, може, мене запам'ятали вчора, та дадуть мені свіжий чебурек. В общем, хай іде, як звичайний покупець, подивимось, що йому дадуть. Все, приїхали. Сижу, жду контрольну закупку. Он Михайло пішов в картузі. Оце дитині повезло мать таку мать скажену. <laughs> Міша, мені треба купити чебуреки, тільки я боюсь зайти туди. Внимание, внимание, свіжак. Так, двері заперла. Розпаковка. Даже додому не доїду, бігом, бігом, бігом відкриваю. Так, перший у нас з шоколадом. Так, дівчата, достаю гарячий, гарячий капець. Щас. Ой, боже, руки ж витерти. Ну, оце так спішила. Так спішила, щоб доказати правду. Так, зараз. Отак. Так. Чистими ручками. Шоколад. Так, дивимося. Ага, ну бачите, дивіться, він стоячий. Наскільки можна так. Ну, а ну-ка, зараз, на хрусткість. А, боже, гарячий. Чуть-чуть хрустить. Чуть-чуть хрустить. Всі чуєте? Не як дубайський шоколад. Але трошки хрумкості в першу секунду є. Ще раз його вам показую. О, ай, ай, боже, гарячий, капець. Ну, трошки хрумкості є. Ай. Але не супер вау. Так, в общем, перший. Ну, він не так, щоб супер прямо хрумтить. Ну, чуть-чуть щось там хрумкнуло. Берем другий. Так. Щас. Щоб не насрать же ж в машині. Так. А другий чотири сира. Той, що вчора був смачний. Боже, яке гаряче. Боже, яке гаряче. Ну це ж просто. Боже, який ужас. А знаєте, а цей нет. А цей нет. Цей з мікроволновки, дівчата. Це, ой, ну, бачите, уже мгновенно. Він, ну, він просто лягає.
Це щойно з печі, типа. А, Боже, а гарячий? А гарячим, отаким, може бути тісто тільки з мікроволновки. Ну, ми ж знаємо, да? Отой чуть-чуть хрумтів. І чуть-чуть стояв, вибачте. А цей? Це тільки-тільки. Ну. Це він зіпрів, да? Це він зіпрів. Він смачний. Но він, бачите? Смачний, дуже гарячий, неприродньо гарячий, скажімо так. Можу помилятись, але, бачите, ну, зараз отут так зараз, бачите, зігнеться, все. Він уже склався. Він уже склався. О, ось він. Ну, оце чебурек отак складеться. Він зламається. А цей просто взяв і склався. Ну, оце чебурек. Перший ще більш-менш. Ще більш-менш. А перший вже ось теж. Мгновенно взопріли, скажімо так. Ну, бачите, він уже лежить зобганий, як млинець. Ну, це млинець, а не чебурек. При цьому смачний. 4 сира, самий смачний. Рекомендую, але якщо ви прихильники стоячих чебуреків, то вас чекає розчарування. Їду додому готувати. Я вам покажу. <laughs> Я вам покажу.